33 місяці в російському полоні провів уродженець Тернопільщини Роман Борщ. В цивільному житті він був пластуном та журналістом. Неодноразово їздив на схід як кореспондент та волонтер. Додому з ворожої неволі Роман повернувся 30 грудня 2024 року разом зі ще 188 українцями. Зараз проходить реабілітацію та адаптується до спокійного життя вдома.
Трішки, напевно, недостатньо часу минуло для того, щоб повністю якось повернутися до такого звичного ритму. Десь ще є трішки, можливо, таке, не знаю, емоційне виснаження чи що, але спокійно зараз собі з цим працюємо, відновлюємося. Перші дні навіть було ще складно усвідомити, що все, це вже закінчилось. Десь тільки з часом, там день третій, четвертий, ми коли вже в шпиталі лежали, отак буває, вийдеш там зранку, не знаю, подивишся на небо, там, не знаю, і такий думаєш, боже, так все, воно вже закінчилось, <laughs> так? Що вже попереду нормальне життя, вже більше не буде, якби, цієї неволі, цих жахів, якби от. Буває навіть до сих пір.
Військовий досвід Роман мав ще задовго до повномасштабного. У 2018-му долучився до 503-го окремого батальйону морської піхоти. Там прослужив 3 роки і в 21-му звільнився з військової служби. Проте повномасштабний наступ ворога змусив знову взяти до рук зброю.
Спершу навіть, ну, якось не вірилось, що таке може статися, бо ну, пам'ятаємо, що було там близько 2 місяців, весь світ кричав, що Росія там почне наступ. Але чомусь десь до останнього думалося, що це, можливо, це там Донецьком, Луганськом обмежиться. Тобто якоїсь аж настільки повномасштабної війни, ну, не знаю, може, ну, одиниці чекали, ну, всі, напевно, розуміли, що це може відбутися, але десь так до кінця не вірили. От, я, власне, коли побачив це, поїхав на роботу, здав перепустки, все, і разом з другом, зі своїм, з яким ми раніше також служили в моєму підрозділі в 503-му батальйоні, ми сіли на його автомобіль і поїхали автомобілем до Маріуполя, відповідно, до своєї частини. От, ми заїхали туди 25 лютого, і за 3 дні вже Місто оточили. Насправді якось, ну, варіантів не було. Просто зібралися, поїхали і все.
Та вже в березні 22-го Роман потрапив у полон. Попри жахи неволі, численні обмеження й приниження ворога, захисник не впав духом, хоч часом це і було нелегко. Пригадує, ще важче стало триматись після першого року в полоні.
Рік полону минув майже 11 місяців. І тоді починає таки закрадатися така думка, таке усвідомлення, що ти наче вже звик от до того режиму, який там є. І починає насправді бути трошки страшно, бо ну немає нормальна людина звикати до неволі. Ну, це неправильно.
Не зневіритись допомогли інші полонені, які могли вислухати й підтримати, та найцінніше, що можна було отримати – листи від рідних.
Наприкінці лютого 23-го року до мене приходить лист, і причому одразу два. Один від дружини, інший від мами, і це було таким, наче отаким ляпасом, знаєте, ну, в хорошому сенсі цього слова, бо воно повернуло до того усвідомлення, що от нормальне оце життя, от воно там десь паралельно йде, що ми не забуті, ти міг дізнатися про якісь там сімейні речі, там сімейні новини, так? Ну, в основному, що там всі живі, здорові, так, і ми там працюємо над тим, щоб ти там поскоріше додому повернувся, якимись загальними фразами. Ну, і те ж саме я, якби можу сказати.
Найбільшою підтримкою та опорою чоловік називає свою дружину Оксану. Саме вона допомагала не забувати мирне життя та підтримувала в Романові внутрішній стрижень.
Вона дуже сильно підтримує, якби дуже багато зробила насамперед для того, щоб мене витягнути, якби звідти. От, і зараз так продовжує підтримувати. Оксана моя, вона таким була, як якорем цього нормального життя, от, свобідного, цього вільного. От, і, власне, так, це, от саме це допомагало триматися.
Врешті-решт, 30 грудня 24-го року, після майже 3 років полону, Роман Борщ ступив на рідну землю.
Запитали мене в тому числі 27 числа, чи в разі обміну я би погодився. Я сказав, що так. І наступного дня зранку називають прізвище і, відповідно, забирають і Вже ми очікуємо транспортування. Але кажу, що отак близькість Нового року, запитали, власне, день перед тим, чи їду на обмін. Ну, здається, що всі якби зірки склалися, але все одно ти до кінця, ну, не віриш. Я собі казав, що поки не ступлю вже на рідну землю, доти, ну, не повірю. Їхали з зав'язаними очима, от все, приїхали, знімають пов'язки, і ти розумієш, що ти сидиш в комфортному автобусі, так, ти вже можеш там вільно плечі розправити, навіть там є оцей конвой супроводжуючий, ти можеш там на нього подивитися, тобі ніхто нічого не скаже. <laughs> От, тому що, ну, взагалі це заборонено, якби. І потім, коли зайшов до автобусу вже наш омбудсмен, сказав: хлопці, ще трошки потерпіть і будете вдома. Ну, тоді просто, не знаю, ну, воно таке дивне відчуття, просто цих емоцій <laughs> наче й дуже-дуже багато. Всередині ти чекав цього там 3 роки, але і в тебе оця посмішка лізе якби на обличчя, але якесь таке дуже через те, що цих емоцій дуже багато, таке дуже незрозуміле відчуття, от всередині наче пусто, не знаю, от якось ти собі дуже часто кожен день, там, кожної миті оце уявляв, але якось в цей момент просто до кінця не усвідомлюєш і не розумієш, що це сталося.
На своєму прикладі Роман Борщ показує, що жодна ворожа сила не здатна зламати український дух. Нас можуть принижувати, катувати, закривати в чотирьох стінах, але їм ніколи не забрати найголовнішого – свободи.